Об этом говорить, я не хочу называть никакие фамилии, пусть это будет на их совести, на их ответственности. Партия пережила много таких времен. Мы пережили 2004-2005 год, когда вышло из партии порядка 200 тысяч, но потом вошло в партию более 600 тысяч.
2 миллионов, ошибся.
Сейчас ситуация, наверное, повторится. Там 1,5 миллиона, ну пусть выйдет 500 тысяч. Хотя я не думаю, что столько много выйдет. Все равно партия здоровая. Мы видим повтор нацистский, когда в 30-е годы в Германии, в Австрии нацисты приходили к власти. Это повтор. Запрещали партии, сейчас то же самое. Запрещают партию коммунистическую, партию регионов, вешают ярлыки, преследуют, бьют и избивают людей. Жгут дома, офисы. Более 200 офисов партии регионов сожгли в Украине.
Народной партии.
Це було інтерв'ю Віктора Януковича харківським журналістам. Головний меседж, що відставку я не збираюсь. Так само Віктор Янукович сказав, що він не збирається тікати з країни. При цьому він зазначив, що під час перемовин на Банковій з опозицією та міжнародними посередниками йшлося про те, що в нього є гарантії. Хоча кілька годин тому ми показували інтерв'ю з Радославом Сікорським, міністром закордонних справ Польщі, який якраз відповів на запитання журналістів, чи йшлося про гарантії Януковича, сказав, ні, про гарантії не йшлося. І, напевно, на новину з Києва про те, що Янукович не збирається йти у відставку, Радослав Сікорський у своєму твіттері сказав, що Януковича насправді залишається 24 години, щоб підписати закони, які були ухвалені Верховною Радою. Перш за все йдеться, напевно, про закон про повернення до Конституції 2004 року.
Тарас, флаг я забираю или ты?
Так само Сікорський пише, у Києві немає переворота, а просто
А как мне у тебя взять снимки?
А я скину на Facebook.
урядові приміщення залишені. Це була цитата з твіттера міністра закордонних справ Польщі Радослава
Они у тебя в каком формате сбрасываются? Один в один или в сжатом?
JPEG.
Сікорський.
Нет, но я имею в виду.
Ну і неймовірний ажіотаж під харківською лікарнею Укрзалізниці.
1, 1. 1.
Хто тут зібрався, хто чекає на звільнення екс-прем'єра Юлії Тимошенко. Зараз ми розпитаємо нашого кореспондента Андрія Барташова. Він з нами на прямому зв'язку. Андрій, от чи вийшла вже Юлія Тимошенко з приміщення? Чи очікують її звільнення найближчі години? І чи, напевно, може туди вже прибула донька? І яка у вас зараз ситуація?
Вітаю, колего. Ну, перш за все, Юлія Тимошенко все ще перебуває в лікарні Укрзалізниці. Ось цій будівлі. Звідти вона ще не вийшла, як про це помилково вже повідомляли де-інде в інтернеті. Ну і скажу, що зараз тут приблизно 200 людей, навіть може трохи більше, з нетерпінням чекає на цей момент, коли вона з'явиться в цих воротах Укрзалізниці. Це здебільшого прихильники Тимошенко. Також тут дуже багато журналістів, у тому числі і журналістів іноземних телеканалів та видань. Приблизно, ну, вже певно, приблизно 250 людей.